Вас лякає ризик, що податкова кваліфікує згорілу через перепади напруги техніку як нестачу та донарахує податки. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це нова рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні бухгалтерсько-податкові питання. Сьогодні поговоримо про стрибок напруги та списання знищеного обладнання без податкових наслідків. Уявіть, світло нарешті з'являється після кількагодинного блекауту, офіс оживає. І раптом різкий удар напруги. Комп'ютери мовчать, верстат не вмикається, холодильник теплий. Техніка згоріла за секунду. І тепер головне питання – як це списати правильно, щоб не отримати претензії від податкової? Надамо покроковий алгоритм дій. У цій ситуації податкова звертає увагу на наявність доказів. Якщо причина виходу з ладу не підтверджена офіційними документами, ситуацію можуть трактувати як нестачу або навмисне списання активів, що призводить до донарахувань. Першим кроком підприємство має звернутися до енергопостачальної компанії і отримати акт про стрибок напруги чи аварійне відключення. Додатково важливо отримати акт технічного обстеження у сервісному центрі, де буде зазначено, що пошкодження стало наслідком перепаду напруги, а ремонт неможливий або економічно недоцільний. У таких документах повинні бути описані стан техніки, її характеристики та конкретна причина виходу з ладу. Зверніть увагу, що після підтвердження інциденту підприємство може вимагати компенсацію, направити акт претензію постачальнику електроенергії або звернутися до страхової компанії, якщо обладнання було застраховане. Це дозволить частково або повністю відшкодувати втрати. За посиланням під відео надаємо шаблон такого акта претензії до енергопостачальника. Відсутність документального підтвердження під час перевірки може призвести до донарахувань і претензій. Другий крок – встановити фактичний стан обладнання через інвентаризацію. Якщо прилади непридатні до подальшої експлуатації, не підлягають ремонту та більше не відповідають критеріям активів, тобто не здатні приносити економічні вигоди, вони підлягають списанню з балансу відповідно до вимог положення номер вісімсот сімдесят дев'ять. Щоб правильно зафіксувати стан пошкодженого обладнання, необхідно зробити наступні дії. Керівник визначає обсяг інвентаризації. Складається інвентаризаційний опис з часом введення техніки в експлуатацію та причинами непридатності. Інвентаризаційна комісія оформляє протокол, який затверджує керівник протягом п'яти робочих днів. Саме затверджений протокол стає підставою для списання згорілої техніки з балансу та відображення цього факту в бухгалтерському обліку у звітному періоді, коли інвентаризацію було завершено. Це забезпечує коректність облікових даних і мінімізує ризики під час перевірок. Третім кроком буде правильне відображення вибуття активів.
Відображення в обліку залежить від того, як ця техніка класифікувалася – як основні засоби або як малоцінні необоротні матеріальні активи. Якщо прилади обліковувалися у складі основних засобів, списанню підлягає їх залишкова вартість дебет дев'ятсот сімдесят шість, кредит десять. Одночасно відображається нарахований знос дебет тринадцять, кредит десять. Та витрати, пов'язані з ліквідацією дебет дев'ятсот сімдесят шість, кредит шістсот шістдесят один, шістсот п'ятдесят один. Амортизацію за об'єктом припиняють з наступного місяця після ліквідації. Якщо ж техніка належала до малоцінних необоротних матеріальних активів, у бухгалтерському обліку списують нарахований знос дебет сто тридцять два, кредит сто дванадцять. Списують залишкову вартість таких активів, якщо вона є, дебет дев'ятсот сімдесят шість, кредит сто дванадцять. Якщо після ліквідації згорілих приладів залишаються придатні запчастини, які можуть бути використані в господарській діяльності, їх оприбутковують за ціною можливого використання як запасні частини. Якщо ж утворилися відходи, що підлягають здачі як металобрухт, їх відображають за чистою вартістю реалізації. У момент оприбуткування таких залишків підприємство визнає інші доходи – дебет двісті дев'ять, двісті сім, кредит сімсот сорок шість. Такий підхід забезпечує повне та коректне відображення наслідків списання згорілої техніки. Крок чотири. Необхідно приділити увагу оформленню документації, щоб уникнути нарахування податку на додану вартість. Для об'єктів основних засобів нараховувати ліквідаційний П Д В не потрібно, якщо ліквідація належним чином підтверджена документально. Для цього потрібно оформити акт списання основних засобів, який фіксує факт псування чи розбирання основних засобів, через що воно більше не може використовуватися за первісним призначенням. Такий акт платник може подати за бажанням разом із П Д В-декларацією або за запитом податківців. В іншому випадку ліквідація О З без підтвердження вважається постачанням, і податкові зобов'язання нараховуються відповідно до абзацу першого пункту сто вісімдесят дев'ять крапка дев'ять Податкового кодексу. При цьому компенсуючі податкові зобов'язання при ліквідації об'єктів основних засобів не нараховуються. Якщо документального підтвердження ліквідації не буде, податківці розцінять її як звичайне постачання, що тягне за собою нарахування двадцяти відсотків П Д В. Для малоцінних необоротних матеріальних активів норми пункту сто вісімдесят дев'ять крапка дев'ять П К У не застосовуються, оскільки вони в податковому обліку не є основними засобами. Тут діють інші правила, а саме за списання зіпсованої малооцінки можуть нараховуватися компенсуючі податкові зобов'язання, як при негосподарському використанні.
Базою для оподаткування виступає залишкова вартість об'єкта на початок звітного періоду, у якому відбувається списання. Якщо малооцінка повністю амортизована методом сто відсотків, база для нарахування компенсуючих податкових зобов'язань дорівнює нулю і їх не нараховують. Якщо ж амортизація нараховувалася частково, наприклад, п'ятдесят відсотків на п'ятдесят відсотків або прямолінійним методом, компенсуючі податкові зобов'язання нараховуються, виходячи з залишкової вартості на початок місяця списання. Крок п'ятий – відображення списання зіпсованих приладів в обліку податку на прибуток. Тут все залежить від статусу платника. Малодохідники, які не застосовують податкові різниці, відображають списання виключно за правилами бухобліку, окремих коригувань фінрезультату не буде. Високодохідники та малодохідники-добровольці, які визначають податкові різниці, мають врахувати: при списанні об'єктів основних засобів згідно з податковим кодексом виникають амортизаційні різниці, фінрезультат збільшують на суму бухгалтерської амортизації та зменшують на податкову. Ліквідаційні різниці. Фінрезультат збільшують на бухгалтерську залишкову вартість об'єкта та зменшують на податкову залишкову вартість. При списанні малооцінки податкові різниці не формуються, адже такі об'єкти не визнаються основними засобами в податковому обліку. Таким чином, саме підхід до обліку вплине на фінансовий результат і податкове навантаження. А підприємствам із різницями важливо коректно провести розрахунки, щоб уникнути донарахувань у майбутньому. Отже, підсумуємо. Техніка, що вийшла з ладу через перепади напруги і більше не відповідає критеріям активів, підлягає обов'язковому списанню з балансу після проведеної інвентаризації. У бухгалтерському обліку списання основних засобів або малооцінних необоротних матеріальних активів відображають залежно від категорії. У П Д В обліку непридатні основні засоби, без податкових зобов'язань по П Д В при наявності акту списання. Малооцінка, компенсуючи податкові зобов'язання за залишковою вартістю, якщо вона є. У податковому обліку відображають операції за правилами бухобліку. Високодохідники та малодохідники-добровольці при списанні об'єктів основних засобів формують амортизаційні та ліквідаційні різниці. Для малооцінки податкових різниць не виникає. Якщо у вас залишилися запитання, напишіть про це в коментарях або поставте їх А І-консультанту від 7eminar, який вирішить будь-яку бухгалтерську дилему. Наш консультант та ще більше корисних матеріалів вже на платформі. До зустрічі у наступних відео.